А власне, наскільки є можливість зараз людям з окупованих територій Запорізької області та й не тільки Запорізької області пересуватися на вільну територію? Справа в тому, що була інформація, ніби з інтенсифікацією наших контрнаступальних дій ворог ледь не заборонив українцям виїжджати з окупованих територій, і дуже складно працюють пропускні пункти.
Ну, вони дуже хитро роблять, вони не забороняють. Вони, наприклад, як Василівці, вводять необмежену комендантську годину, або вводять нові вимоги до транспорту цивільного, який проїжджає, або запроваджують нові форми контролю на пропускних пунктах. Дійсно, вони чинять перешкоди для того, щоб цивільне населення виїжджало, але робиться це з однією метою. Вони чудово розуміють, російські окупанти, що вони втрачають живий щит, яким вони прикриваються від контрнаступу українських збройних сил. Те ж вам саме приклад в Мелітополі, вони зараз свої підрозділи розміщують у закладах освіти, вже навіть заводять туди особовий склад. Все це робиться навмисно для того, щоб використовувати українських дітей як живий щит.